Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 29 квітня. Побудувати нову школу для учнів зруйнованого ліцею №8 – одне з головних завдань Лозівської громади, каже міський голова Сергій Зеленський, та додає, що підтримка держави в цьому питанні відчутна. Днями очільник громади зустрівся з першим заступником міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Василем Шкураковим. Проаналізували подальші кроки стосовно знищеного ліцею, виготовлення технічного звіту, демонтаж, будівництво, залучення інвестицій. Нагадаємо, російські окупанти зруйнували будівлю Лозівського ліцею №8 торік, 13 вересня. Майже 600 дітей втратили рідну школу та дитячий садочок. Без навчального закладу залишилася значна частина міста Авилівка. Тож віримо в нашу перемогу, а громада вже зараз працює над відбудовою закладу. Зустрічався міський голова із віце-прем'єр-міністром з відновлення України Олександром Курбаковим. З ним говорили про проблему водозабезпечення Лозівської громади, складнощі водопостачання міста, зокрема критичний стан водогону з Краснопавлівки. Сергій Зеленський окремо наголосив на надзвичайно складній ситуації з каналізаційними мережами. Після ворожих обстрілів аварії на колекторах значно почастішали. Очільник громади каже, що під час зустрічі з віце-прем'єром досягли певних результатів. Конкретику обіцяв розповісти трохи згодом. Лозівські депутати на сесії міськради виділили 10 мільйонів гривень на придбання екскаватора. Він необхідний для Лозоваводосервісу. Начальник управління житлово-комунального господарства Микола Пономар каже, придбання потужної техніки дасть можливість водяникам усувати аварії та відновлювати мережі на великій глибині – до 6-7 метрів. Наразі для ведення робіт на колекторі по вулиці Машинобудівників відповідну техніку водяникам доводиться орендувати. Іноді її відсутність призводить до затягування робіт. Окрім екскаватору, депутати також виділили кошти на матеріали для заміни колектору по вулиці Машинобудівників та проведення благоустрою після завершення робіт. А працівники Лозоваводосервісу тим часом продовжують роботи на двох аварійних ділянках колектору по вулиці Машинобудівників в районі 6-9 мікрорайонів та біля міської поліклініки на 4-му мікрорайоні. Кілька днів мешканці 4-го мікрорайону були без води. Наразі відомо, що роботи там тривають, але водопостачання людям відновили. Щоправда, можливі ще відключення, але вже за графіком. Загалом на різних ділянках необхідно замінити понад 600 метрів системи водовідведення, каже заступник Лозівського міського голови Денис Петренко. Трохи раніше комунальники усунули аварію ще на одній ділянці колектору, що на 3-му мікрорайоні. Водяники кажуть, мережі не витримали вібрації ґрунту після ракетних ударів, тому обвали каналізаційних колекторів траплятимуться і надалі.
Лозівські баскетболісти опинилися серед восьми кращих команд України. З 25 по 27 квітня у Дніпрі проходив перший тур другого етапу ВЮБЛ Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед юнаків 2006 року народження. Збірна команда БК «Восток» та ДЮСШ «Олімпія» виконала всі поставлені задачі тренерського штабу та здобула дві перемоги над командами ДЮСШ номер 5 «Кривий Ріг» та ДЮСШ номер 12 «Запоріжжя». Кажуть, поступилися лише дуже потужному колективу з Дніпра. Далі в планах у юних лозівчан боротьба за потрапляння у четвірку кращих команд України з баскетболу. Вітаємо спортсменів та їх тренерів Тетяну Зотову та Володимира Донського з чудовими результатами і зичимо нових перемог. І до новин Харківщини. Сусідній Первомайський поки що так і залишиться Первомайським. Нагадаємо, у громаді кілька місяців йшов процес обрання нової назви для міста. Спочатку приймали пропозиції щодо назви від населення, потім кількома турами голосування зменшували кількість пропозицій. Таким чином залишилося дві назви – Добродар та Хлібодар. За результатами останнього туру голосування Первомайський мав стати Добродаром. Проте затвердити це мали місцеві депутати, проголосувавши на сесії міськради. Але народні обранці не підтримали це рішення. Міський голова Микола Бакшеєв обурений ситуацією і обіцяє не кидати справу щодо декомунізації Первомайського. Не виключає, що доведеться поза рішенням міської ради подати прохання до Верховної Ради про перейменування. Зазначимо, що в громаді серед людей точилися суперечки не стільки з приводу самого перейменування, а з приводу організації голосування та його прозорості. Місцеві мешканці кажуть, що не можна приймати результати голосування, в якому взяла участь лише 1000 людей, при тому, що в громаді проживає 30 тисяч. До цієї думки доєднався і депутат облради, який раніше подавав відповідне депутатське звернення. Тож поки Первомайський не змінюватиме назву, а ми слідкуватимемо за розвитком подій. У Харківській області чекають на важку техніку для розмінування складних територій, зокрема важкодоступних заболочених місць в звільнених від окупантів районах. Після цих робіт там можна буде приступати до відновлення електропостачання. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, зараз у Харківській області працюють понад 250 піротехніків. Це підрозділи Держслужби України з надзвичайних ситуацій, у тому числі зведені загони. Також виведені 150 одиниць техніки і 4 одиниці важкої спеціалізованої броньованої техніки для розмінування. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!